Опрацювання наукових досліджень криворізьких істориків Віталія Стецькевича, Валентини Шейкан та Романа Шляхтича. Відвідання чотирьох локацій у місті Кривий Ріг. Використання 2D-моделювання та відеоредактора.
До початку Другої світової війни єврейська громада Криворіжжя була значною та інтегрованою частиною місцевого населення. У 1920-х та 1930-х роках євреї активно долучалися до управління новими промисловими підприємствами, шахтами та брали участь у громадському житті міста, формуючи помітний прошарок інтелігенції. У сільській місцевості вони займалися роздрібною торгівлею, медициною та обіймали адміністративні посади. Міжнаціональних конфліктів у цей період не фіксувалося. За переписом 1939 року у Кривому Розі проживало 12 745 євреїв, у колонії Інгулець – 226, а в Криворізькому районі – 599 євреїв. Німецькі війська увійшли до Кривого Рогу 14 серпня 1941 року, і місто опинилося під управлінням 538-ї польової комендатури. Майор Реглер, очільник комендатури, негайно видав розпорядження, що забороняло євреям різати худобу, зобов'язувало їх носити спеціальні нарукавні пов'язки та здати валюту, цінні папери, благородні метали та дорогоцінне каміння. 14 або 15 жовтня 1941 року відбулася наймасштабніша акція з розстрілу євреїв у Кривому Розі, яка перетворила шурф шахти номер 5 рудоуправління імені Фрунзе на місце, відоме як Криворізький Бабин Яр. Ця подія стала центральною у трагедії Голокосту в місті. Місцеві поліцаї відігравали ключову роль в організації та проведенні розстрілу разом з німецькими силами.
За наказом начальника поліції Тараненка євреїв Кривого Рогу зігнали до місцевої синагоги на вулиці Спортивній, обіцяючи вивезти їх до Палестини, але насправді готували до розстрілу. Близько 10 ранку 14 жовтня 1941 року євреїв вивели з синагоги до кар'єру шахти номер 5. Колона, що налічувала близько 2000 людей, розтягнулася на 500 метрів, рухаючись по чотири особи в шерензі. Люди, усвідомлюючи свою долю, кидали свої вузли та валізи, які потім вантажили українські поліцейські, що їхали за колоною на возах. Знесилених людей похилого віку та дітей везли ззаду на возах. Колону загнали в балку Червона, де біля шурфу було встановлено два кулемети. Процес знищення був особливо жорстокий. Кілька німців у протигазах, взявши відра з отрутою, пішли в балку. Почався відбір дітей до 3 років, яких підводили до відер, підносячи до їх облич палиці з ганчірками, просоченими отрутою. Діти миттєво вмирали, їх складали у вози і відвозили до шурфу.
Після страти дітей формували першу групу – близько 30 осіб для розстрілу. Тих, кого відбирали поліцейські, чіплялися за інших, їх відривали, б'ючи руки залізними прутами. Жертв розстріляли півколом перед шурфом і вбивали з кулеметів за кілька секунд. Наступні партії вбивали з автоматів і пістолетів, стріляючи в обличчя і штовхаючи в яму. Цього дня було знищено близько 2000 місцевих мешканців та 800 військовополонених євреїв. Після скидання всіх тіл у шурф туди кидали декілька гранат. Потім для приховування злочину нацисти засипали тіла 6 тоннами солі. На протилежних сторонах закладали 4 авіабомби та підривали все, щоб шурф із тілами завалило. Тисячі тіл розстріляних євреїв лежать у шурфі, і їх дістати звідти неможливо. Цей рівень зусиль, спрямований на знищення та приховування тіл, свідчить про усвідомлення злочинцями характеру своїх дій та їхнє прагнення приховати докази, уникнувши відповідальності. Це також підкреслює крайню дегуманізацію жертв, чиї останки були піддані подальшому руйнуванню, що позбавляло їх навіть впізнаваного поховання. Після жовтня 1941 року місцеві поліцаї продовжували шукати євреїв, які могли залишитися в місті. Розстріли відбувалися в районі шахти номер 5 та в кар'єрі цегляного заводу в районі Гданцівки. Пошук та розстріли євреїв в місті тривали до кінця 43-го року.
Активна участь місцевої поліції та колаборантів була не випадковою, а критично важливим фактором для нацистської машини знищення. Їхнє глибоке знання місцевості, володіння мовою та вже існуюча присутність дозволяли ефективніше ідентифікувати, збирати та контролювати єврейське населення, проникаючи у громади способами, недоступними лише для німецьких військ. Після звільнення Кривого Рогу у лютому 1944 року на місці найбільшого масового розстрілу біля шахти номер 5 було встановлено пам'ятник. Однак, відповідно до радянської історичної традиції, на ньому було написано, що він встановлений на честь загиблих мирних мешканців, а не євреїв, які становили більшість жертв. Це відображає радянську політику приховування специфічної єврейської ідентичності жертв на користь ширшого наративу про радянських громадян.
У 21 столітті біля синагоги Бейнс-Штерн-Шульман на вулиці Гірничих інженерів було встановлено інший, більш значущий пам'ятник жертвам Голокосту. На цьому меморіалі чітко вказана приблизна кількість загиблих євреїв Криворіжжя, яка становить 15 тисяч. Це є важливий крок до точної та конкретної комеморації.
און איך האָב גאָר ניט קיין ווינקל, זיי צו שענקען דיר צוריק.